Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання Макіївка. Скажіть, вищі сили, допоможіть, що заважає деокупувати, звільнити Макіївку. Як саме буде про, пройде деокупація Макіївки? Як то до Макіївки не добратися, не дойти, не про, не, якась така е, шлях важкий. Заміновано, напевно, так. Так. Ох, і колаборантів, і агентура, і там страшне. Вся Макі... Макіївка, вона вся в посвяченні в, в рашисти, я б сказала, отак. Заперечую повністю, весь негатив убираю. Засилля просто, там їх тьма. Макіївка, ви знаєте, не буде тут важкого його лінії фронту, бою. Такого я не бачу, щоб сильний фронт йшов. Скажіть, вищі сили, чи є загроза для цивільних людей під час звільнення Макіївки? Страшно, дуже сильно страшно. Більше а, буде чутно, як багато буде прильотів. Сильно бідні люди, пограбовані. Виїхати, переїхати, заїхати, вони як заручники. Там е, заміновано все навколо, я так розумію. Ні, не буде. Ви знаєте, не буде загрози життю, щоб так саме була зруйновано і вбито. Я не бачу тут такого. Страшно дуже, і людям не вистачає жи, як вижити. Дуже тут бед, зона бедствия, дуже сильно погано людям. Їх позбавили виплат, напевно, дуже жорстко по, по відношенню до людей. Заперечую повністю весь негатив убираю. Заперечую весь негатив убираю. Заперечую весь негатив убираю. Прийде велика радість. Звільнять, заперечую Макіївку, звільнять військові. От. Ну я не бачу бою.
Лінії фронту запеклого. Скажіть, вищі сили, які плани у рашистів, росіян щодо Макіївки? Що вони збираються робити? Вони збираються звідти вийти, вони там групируються, згруповуються і йдуть, їх кудись відправляють, перебазірують, напевно, що в якусь ам, атаку звідти. А в Макіївці лишаються місні. Щось мені йде, як нас, наче це такі молоді дуже. І ненавчені, і молоді з території Макіївки. Так, вони їх набирають і лишать так, наче на якомусь посту. От. І буде видно, де йде запеклий бій, де йде дуже сильна е, лінія фронту. І туди з Макіївки і вирушать. Ну, я так розумію, ці не вернуться. Заперечую, убираю повністю весь негатив. А ці лишаються отак на, на якомусь блокпосту. Ну, це тільки для того, до речі, вони роблять. Немає за що жити людям. У них там велика криза. Відновляться виплати, буде дуже велике свято. Макіївку звільнять. Рашисти всі будуть убиті. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, відкрити всі шляхи і дороги на деокупацію Макіївки. Більше не можуть рашисти існувати. В Макіївці тримати окупацію не можуть. Викриваються всі, хто заважає деокупувати, звільнити Макіївку. Повний провал рашистів на всіх фронтах. Перекриваю. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть деокупувати, звільнити Макіївку від російських окупантів.
І прошу захистіть усіх військових України. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, уламки, міни, гранати, снаряди, кулі, дрони одведіть, одверніть і поверніть назад тому, хто робив, по Верховному суду, їм на голови хай все сипеться і всіх російських військових нищить. Буде так і так буде. Вертаю на віки вічні. Росіян від Макіївки. Буде так і так буде. Де буде все сказане, здійснене, так буде. Буде все сказане, здійснене. Прошу захисту для наших військових українців. Отака Макіївка, засилля просто. Там довели всіх, вигрибають, уже вигребли усіх, я так поняла. І кудись ще, можливо, позавозили людей із Макіївки. Саме якби мобілізовано цивільних, от мобілізовано. Прошу захисту для людей, де буде звільнено Макіївку, врятують усіх. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка. Буде так. Дякую за увагу і до зустрічі.